Що, запригувати будеш зразу? Всіх вітаю, друзі! З вами Руслан, це Квадрогараж, сервіс і продаж квадроциклів на Київщині. Сьогодні відосик буде звітом про продаж квадроцикла Rato 200 Premium під Харків. Здається, люди із Краснограда. Так, поговоримо трошки про Rato 200 Premium. Останнім часом запитів на комфортний квадрик з мінімумом вібрацій, з хорошою чутливістю на газ, з нормальною потужністю зріс. Кількість запитів на таку техніку зросла. І в даний момент часу, із того, що можна пропонувати на ринку, окрім Rato 200, немає нічого. Найближчим часом, там може середина, кінець літа, з'явиться інша техніка, заїдуть квадроцикли Bashan, забігаючи наперед, я зроблю на них окреме прев'ю, попередній огляд. От, заїдуть нові Linhai оновлені. Але прямо в даний момент альтернативи квадроциклу Rato немає. Якщо ви не бачили повноцінний відеоогляд на цей квадрик, то переходьте на головну сторінку YouTube каналу і подивіться, ви будете приємно задоволені, і після перегляду обзору ви 100% захочете купити цей квадрик. Реально квадроцикл з найменшими вібраціями, реально сама грамотна підвіска двигуна. Сайлентблоки на двигуні отакі, блядь, вибачте, як моя голова просто. Окремим підрамником на окремих опорах на 4 сайлентблоках зроблено кріплення підніжок. Ну, коротше кажучи, квадроцикл прелість, дуже комфортний, м'який, мінімальні вібрації, і в нього реально дуже потужний двигун, і за рахунок карбюратора трошечки іншої конструкції і налаштованого варіатора він їде бадьоріше за всіх конкурентів. От така інформація. Хто хоче Rato, будь ласка, звертайтеся, бо їх залишилось небагато. Наступна партія квадроциклів Rato буде, ну, в районі осені, там, кінець вересня, початок жовтня, отак обіцяють, не раніше. Так, ну а що, а на Красноград у нас поїхав квадрик повністю обслужений, налаштований. Квадрик замовили тиждень назад. За тиждень ми його якісно зібрали, поміняли масла, фільтра, промазали підвісочку, підналаштували карбюратор, значить, відрегулювали розвали сходження передньої осі, в деяких місцях допрацювали проводочку. І все, він тепер у людей буде працювати просто як годинничок. Потрібна така послуга. Хочеш грамотно, якісно налаштований, обслужений квадрик. Хочеш, щоб твоя техніка працювала без проблем і без нарікань. Контакти я завжди розміщаю отут або отут на екрані. Переходь на сайт. Або в описі до даного відео, як завжди є. Там і телефон, і інстаграм, фейсбук, і телеграм-чат наш. Зв'язуйтесь, як вам зручно. З радістю всім допоможемо. Так, що, на Харківщину їде. Харківські номера, бачите. На машині, на прицепі приїхали люди самі, забрали і погнали.